Євангелія від святого Йоанна указує нам в цей великий вівторок останню вечерю Ісуса зі своїми учнями. І цікаво є те, що Він перш, в першу чергу в цьому фрагменті Євангелії показує відразу, що відбудеться, що Юда видасть його. І це було сказане майже прямими словами. Ісус неоднократно це говорив, однак учні якби мають закрити очі, закрити вуха, не розуміють. Навіть сам євангеліст підкреслює, що то, що Ісус сказав Юді, вони подумали, щоб Він сказав йому, що купити все, що потрібне на свято, або дати грошей бідним. Однак не така була думка слів Ісуса. І цікаво є те, що євангеліст після цих слів подає нам таку інформацію, що була ніч, а була ніч. В моменті, коли Ісус дає цей шматок хліба Юді, і через цей жест указує, хто його зрадить, і в нього входить сатана, щоб цього, це звершити, власне, в цьому моменті в серці Юди входить ніч. Перестає світити світло. Світло, яким є Ісус Христос. Він залишається у ночі, в темряві. І ця темрява веде його до, до того, що ми знаємо, що відбудеться пізніше, що він продасть його за гроші, а в кінці, коли він е, опам'ятається, відбирає собі життя. Наскільки ця ніч була сильна в ньому, в цей момент, коли він взяв кусочок хліба з рук Спасителя, щоб завершити те, що було задумане, те, що було сказане пророками. Цікаво є також в сьогоднішньому Євангелії діалог Симона Петра з Ісусом. І в цьому діалозі ми можемо віднайти самого себе. Ісус каже, що ти не можеш піти там, де я зараз йду. Петро зарікається, я хочу піти там, де ти, я, я душу за тебе віддам. Я зроблю усе, щоб бути з тобою, інакше можна би сказати. А Ісус говорить, ще не заспіває півень, як втричі ти мене відрекнешся. І це образ нашого життя. Ми говоримо Богові, що я зроблю усе. Я зроблю усе, щоб показати, що я насправді змінився, насправді, що хочу мати нове життя, вести нове життя разом з тобою. Я зроблю усе.
Але так насправді є цей голос півня в наших вухах, що він ще не запіє, як ми знову відречемося від Бога. Тобто знову зайдемо на дорогу грішності, слабкості, знову падаємо під гріхами і знову в цей момент відрікаємося від Ісуса. І заспіває півень. І може знову нам треба буде глянути, почути цей голос півня і глянути в очі Спасителя, щоб пригадати собі цей момент, щоб знову опам'ятатися, піти до сповіді і знову зарікатися, що я за тобою піду, зроблю все, що треба, бо хочу змінити своє життя. І знову це саме повторюється. Однак Бог своїм великим милосердям не закриває нам дверей свого милосердя, не, за, не викидає нас назовні, що для нас нема вже порятунку. Ні. Він виходить до нас, чекає нас, відкриває нам своє милосердя, брами милосердя, розливає цілий океан свого пробачення на наші душі. Для того, щоб ми жили, для того, щоб в наших серцях не було ночі, темряви, так, як було у серці Юди, який видав Ісуса. Щоб наше серце не було таке, як серце Юди, щоб продати Господа за срібняки. Ні. Ми маємо свої душі класти за Нього, просити Його милосердя, уповати на Його милосердя. Цей рік Божого милосердя, який переживає церква, є часом благодаті для нас, щоб звернутися знову, відкрити цей, цю рису характеру Бога, що Він є милосердний до нас. І ви всьому, що Він говорить, що Він чинить, які чудеса Він робить, які говорить Євангелія, в них проявляється Його милосердя до нас. Милосердя є над нами. Тільки треба це зрозуміти, і тільки треба це прийняти. Тобто увійти з цієї темряви ночі Юди, щоб увійти у світло, світло Воскресіння, світло, яке розсіяє і темряву, і гріхи, і все, що є те, що віддаляє нас від Бога. Тільки побачити це світло, звернутися своє обличчя до Його милосердя, до Його світла. І хоча будемо повторювати так, як Петро, я ніколи від тебе не відречуся, я піду за тобою, я зроблю для себе, для тебе все.
Однак ми добре знаємо, що раніше чи пізніше півень заспіває в нашій душі і згадаємо, що ми згрішили, хоча так казали, що не будемо робити. Але знову Бог виявляє нам своє милосердя і очікує на нас. Ідіть до Нього, Він зціляє душі, Він лікує наше серце, Він розливає милосердя по наших душах. Амінь.